Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. So today's lesson we will start with checking our homework for today. Сьогоднішнє заняття ми розпочинаємо з перевірки домашнього завдання на сьогодні. Open your workbooks, page 3. Exercises 1, 2, 3 and 4. Let's check. Давайте перевіримо. Exercise 1. Your task was to write the dates in words. Ваше завдання було записати дати словами. 11 лютого – the 11th of February. 15 червня – the 15th of June. 26 листопада – the 26th of November. 2 квітня – the 2nd of April. 4 грудня – the 4th of December. 13 вересня – the 13th of September. 21 жовтня – the 21st of October та 30 липня – the 30th of July. Також завдання було match words to make phrases. Поєднайте слова, щоб утворити фразу, яка б означала різні види діяльності. Наприклад, number one – listening to music – слухати музику. Number two – playing computer games – грати в комп'ютерні ігри. Number three – surfing the internet – шукати інформацію в інтернеті, сидіти в інтернеті. Number four – tidying your bedroom – прибирати в кімнаті. Number five – watching TV – дивитись телевізор. Number six – going to the cinema – похід в кіно. Number seven – doing letter I – nothing – нічого не робити. Number eight – taking photos – фотографувати. Number nine – visiting relatives – відвідувати родичів. Number 10 – reading a book – читання книжки. Вивчаємо ці фрази обов'язково письмово. Complete the opinion adjectives in sentences. Пригадуємо, повторюємо прикметники, які висловлюють вашу думку про щось. Наприклад, I think this program is boring. Я думаю, що ця програма нудна. I think this book is exciting. Я думаю, що ця книжка захоплююча. I think this film is terrible. Я думаю, що цей фільм жахливий. I think this photo is great. Я думаю, що це фото чудове. I think this game is fun. Я думаю, що ця гра весела. I think this magazine is interesting. Я думаю, що цей журнал цікавий. Також давайте пригадаємо види спорту. Сьогодні ми з ними будемо працювати та з'єднаємо їх з картинками. Наприклад, swimming – це picture у нас B. Tennis – picture F.
Basketball, picture G. Volleyball, picture H. Football, picture C. Running, picture D, біг. And judo, picture A, дзюдо. Let's get back to our students' books. Повертаємося до наших підручників. Open, please, your students' books at page 6. Сьогодні ми з вами завершимо сторіночку 6. На минулому занятті ми зупинились на вправі B. Можете прослухати в попередньому відео до уроку. Ми слухали діалог, пригадували different free time activities, пригадували різні способи проведення вільного часу. А сьогодні ми продовжуємо працювати з цими фразами. І завдання наші більш будуть полягати мати усний характер. Наприклад, say, which two free time activities are your favorites and why? Я додам вам таке завдання ще пояснити, які з цих видів діяльності ваші улюблені і чому. For example, I like reading books because books are interesting. And I like taking photos because I want to fill in my Instagram page with different beautiful photos. Тому люблю фотографувати, тому що веду сторінку в Instagram і хочу її наповнити різними красивими фото. От на прикладі того, як я вам навела так речення, можна усно побудувати свої висловлювання. Також використовуємо різні слова, які описовими є, прикметники описові: exciting, захоплюючий, fun, great, interesting, boring, terrible, веселий, чудовий, цікавий, нудний, жахливий. Теж даємо свою думку, подаємо свою думку за допомогою цих слів. Чому ця діяльність для вас цікава? Пояснити. Чому не цікава? Теж пояснити чому. Exercise 8. How many sports can you add to vocabulary C in 3 minutes? Compare with another pair. And tell me, please, which sports are fun and which are boring to you. Додаємо якомога більше різних видів спорту усно, порівнюємо відповіді наші одна з одною. Також пояснюємо, які з цих видів спорту для вас є веселими, а які нудними.
Приклади можуть бути ось доданих таких можливі відповіді наші: це American football, baseball, boxing, handball, motor racing, rugby, skiing, squash, table tennis. Можна здійснити пошукову роботу, дізнатися більше про ті види спорту, про які вам мало відомо, наприклад, squash, rugby or handball, та для себе визначити, is this kind of sport for you fun or boring? Чи цей вид спорту для вас був би цікавим чи нудним? Пояснити свою думку. Your homework for the next lesson will be connected with exercise 10. Please make a small composition telling to your class about your favorite sports and free time activities. Я вас попрошу використати завдання у вправі 10, але написати невеличкий твір, даючи відповідь на питання, розповідаючи класу про свій улюблений вид спорту та заняття у вільний час. What do you do in your free time? When do you do this activity? Is it fun for you and why? Is it interesting? Do your friends also are involved in this? Are your friends also involved in this activity? Чи ваші друзі теж залучені в цю діяльність? Чи ви проводите час разом? Чим ви займаєтеся? Чи займаєтеся спортом? Яким? Чому? Описати. Давайте домовимось до 10 речень. Невеликий твір такий, даємо відповідь на питання у вправі 10 в підручнику. Пишемо невеличкий твір, надсилаємо на перевірку. Це ваше домашнє завдання from your students' books. Домашнє завдання саме з підручника. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.